Ласкаво просимо до вашої нової країни. Ви щойно приземлилися і збираєтеся розпочати неймовірну подорож. Це перший урок із ваших перших 30 днів. Ось як працює цей урок. Спочатку ви почуєте фразу вашою мовою, потім новою мовою. Слухайте уважно і повторюйте вголос. Це ваш час активного навчання. Коли ви бачите слово «челендж», ваша черга говорити. Ви почуєте фразу своєю мовою, а потім тиша. Спробуйте сказати це новою мовою, перш ніж почуєте відповідь. Не хвилюйтеся, якщо ви робите помилки. Так ми вчимося. Пам'ятайте, ви не спостерігаєте пасивно. Говоріть щоразу вголос. Чим більше ви практикуєтеся говорити, тим швидше ви набудете впевненості. Готовий? Почнемо. Ти втомився від перельоту. Вам потрібно дістатися до свого помешкання. Давайте вивчимо основні фрази для вашого прибуття. Я щойно приїхав.
I just arrived. I just arrived.
Ваша черга. Я щойно приїхав.
I just arrived.
Мені потрібна допомога.
I need help. I need help.
Ваша черга. Мені потрібна допомога.
I need help.
Ви бачите стоянку таксі. Давайте відвеземо вас до вашого помешкання. Де стоянка таксі?
Where is the taxi stand? Where is the taxi stand?
Ваша черга. Де стоянка таксі?
Where is the taxi stand?
Мені потрібно зайти за цією адресою.
I need to go to this address. I need to go to this address.
Ваша черга. Мені потрібно зайти за цією адресою.
I need to go to this address.
Ваша черга. Скажіть: "Я щойно прибув".
I just arrived.
Водій відвезе вас за адресою. Тепер вам потрібно знати про вартість. Скільки це коштує?
How much does it cost? How much does it cost?
Ваша черга. Скільки це коштує?
How much does it cost?
Чи можу я оплатити карткою?
Can I pay with card? Can I pay with card?
Ваша черга. Чи можу я оплатити карткою?
Can I pay with card?
Можливо, ви віддаєте перевагу громадському транспорту. Давайте також вивчимо ці фрази. Цей потяг ходить до центру міста.
Does this train go to the city center? Does this train go to the city center?
Ваша черга. Цей потяг ходить до центру міста.
Does this train go to the city center?
Один квиток, будь ласка.
One ticket, please. One ticket, please.
Ваша черга. Один квиток, будь ласка.
One ticket, please.
Яка платформа?
Which platform? Which platform?
Ваша черга. Яка платформа?
Which platform?
Ви прибули до місця проживання. Час зустрітися з господарем або орендодавцем. Привіт.
Hello. Hello.
Мене звуть Емма.
My name is Emma. My name is Emma.
Ваша черга. Мене звуть Емма.
My name is Emma.
Дякую.
Thank you. Thank you.
Ваша черга. Дякую.
Thank you.
Дуже дякую.
Thank you very much. Thank you very much.
Ваша черга. Дуже дякую.
Thank you very much.
Ваш господар передає вам ключі. Ви хочете поставити важливі питання. Де ванна кімната?
Where is the bathroom? Where is the bathroom?
Ваша черга. Де ванна кімната?
Where is the bathroom?
Де знаходиться кухня?
Where is the kitchen? Where is the kitchen?
Тут є Wi-Fi.
Is there Wi-Fi? Is there Wi-Fi?
Ваша черга. Тут є Wi-Fi.
Is there Wi-Fi?
Який пароль?
What's the password? What's the password?
Ваша черга. Який пароль?
What's the password?
Відпрацьовуємо повний заїзд. Ви щойно вийшли з таксі. Ваша черга. Скажи "Привіт".
Hello.
Ведучий каже "Привіт". Ласкаво просимо. Ваша черга. Скажіть: "Мене звати Емма".
My name is Emma.
Ведучий каже: "Приємно познайомитися. Заходьте". Ваша черга. Скажіть, де ванна кімната.
Where is the bathroom?
Ваша черга. Скажіть: "Велике спасибі".
Thank you very much.
Швидкий огляд. Чи можете ви запам'ятати ці важливі фрази? Ваша черга. Скажи: "Мені потрібна допомога".
I need help.
Ваша черга. Скажіть, скільки це коштує.
How much does it cost?
Ваша черга. Скажіть: "Один квиток, будь ласка".
One ticket, please.
Ваша черга. Скажіть, чи є Wi-Fi.
Is there Wi-Fi?
Ви це зробили. Ви пережили свій перший день. Завтра ми знайдемо їжу та необхідні речі. Добре відпочивайте.